Просто понад дорогою стоянка. Шостий гольф. Ще один і два. п'ять тисяч один і два. Т С I. сто шістдесят вісім пробігу. Щоб ви трошки розуміли, які тут ціни, які у нас в Україні ціни. І ось одразу вам нюанс. П'ятий гольф без цінника. Бачите, як капот в рідній фарбі. сто процентів. Соренто А В Д. Який рік? два і два С Д І. триста тисяч пробігу, одинадцятий рік. Ось він А В Д. Автоматична коробка передач. Повний привід, сидіння. М Л нам не цікаво. Гольф сім може бути цікавий. Якщо є цінник, цінника нема. Гольф п'ять, один і шість ем пі ай, три двісті. І що з ним далі робити за три двісті? Нічого. Думав, що трошки щось дешевше. Nissan Note без ціни. Шкода Фабія, який ми продаємо вдома за чотири. Тут коштує три. Ось бі ем дабл ю тут, да? Може було б цікаво. Ціни цікаві. Їдемо далі. Сітроен берлінго чотирнадцятий рік, один і шість бензин. Multispace. Хтось мене питався. Що думаєте, що забувся? Не знаю, хто дзвонив, хтось дзвонив, просив таке берлінго привезти. І коротше, я не знаю, хто він, хто дзвонив, хто питав, хто просив. І тут пробіг класний. сто сорок три тисячі пробігу. Стан добрий. Оригінал з двох сторін, все як має бути. Тільки нам все не вистачає пам'яті. Флешка не вставляється, тому ось так. Пам'ятаємо, то пам'ятаємо. П'ятимісний. Будь ласка, сто сорок три тисячі пробігу. Якась функція, напевно, не знаю, що це за функція. Клімат. Мультикермо, круїз.
Якщо комусь буде цікавити, нагадайте мені ще раз про себе. Я забуваю. один і шість двигун. Сітроеновський, пежотовський, не знаю, який він йде. БМВовський. вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять пі ес, здається, якщо не помиляюсь. Ось так. Далі нема більше що вам показати. Кого вдруг зацікавить, то просто дзвоніть. Коштує він біля чотирьох тисяч, казав, що щось зробить торг. Я думаю, що тих три і п'ять, три і сім має віддати. Як завжди, гольф, сахар, умивач, партроники, клімат. Підігрівів нема, мультикерма теж нема. Зад перед партроніки, фаркоп. Непоганий гольф. Буду зараз питатися за ціни. Ford Focus. Хетчбекові. Виглядає прикольно, но EcoBoost. Якщо це EcoBoost один нуль, він, напевно, нікому не потрібний. Ну як потрібний, може комусь. Там ціна має бути дешева Фабія. Це, напевно, теж один і два Т С І. На кліматі даже. Мультикермо на пів. Круїз-контроль є. Ось такі автомобілі. На одному цьому автомобілі є ціна. шість тисяч євро, один і два бензин, але дев'яносто пробігу. чотирнадцятий рік. Був би автомат, можливо, хтось би, якась дівчина захотіла би собі таке. Таке, що таке? Таке жученятко. Nissan Juke. Mazda працює, що вона працює, ніхто не знає. один і п'ять дизель, напевно. сім дев'ятсот. Да, дизель. Пробіг, бачите, який? сто п'ятдесят вісім тисяч. І одразу ціна сім дев'ятсот. Ну, шкіра, мультикермо, це все, ну. Mazda п'ять працює, десь нема власника. Тут ще є рав чотири, рав чотири, Opel Astra, Ford Transit. Ось таке зараз, якщо ми когось знайдемо, то скажемо, що по цінах щось, якщо не знайдемо, значить Стан поло ще є один і два. Непогано, но поки так. Вечір добрий.
Aber hier da bestimmt nicht.
Всім бас. Я кля. один і шість ем пі ай. Восьмий рік. чотириста підйомники. Оглядаємо. Він-код. Автомобіль не фарбований. Не фарбований, не ржавий, як ми бачимо. Ось так. Ось так. Тут сіре.
Ich mache das Auto leer natürlich. Da muss ich das alle Sachen hier mitnehmen.
Ja, okay.
Ja.
Kein Problem.
Das ist ja meine Sachen da unten auch.
Ja. <laughs> Ja, окей. Є невеличка царапинка, але в загальному один і шість ем пі ай, головне, все, двісті сорок пробігу. Автомобіль ось так виглядає, тому зараз, що домовимося, заберемо. Ось так приїхав дивитися Мігана. Класна комплектація. Все не фарбовано, тільки дверка, крило і дах, ну і ляда. І все. Огляд закінчений. Що його дивитися, якщо він крашений весь повністю. Пробіг сто дев'яносто, мотор класний, все класно, у нас в Україні його ніхто не купить. Він виходить вісім чотириста. Ну він нікому не потрібний. шістнадцятий рік. Ось так. Приїхали, подивилися, провалили сто п'ятдесят кілометрів. Що вам не, не уявлялось так все сладко, солодко. Вчора так само дивились три автомобіля. Два по дорозі продалось, поки ми доїхали, а кілометраж то йде. Ось так. Тому їдемо далі шукати щось. А це все розхід. Потім кажуть, що машини такі дорогі. Оце вам трошки пояснення. Що якщо ти не купив одну машину, другу, витратив двісті євро на дизель, на їжу, на життя, ти мусиш потім десь їх до чогось додати. Ось так. Дивіться, яка стоянка гольфів. Т Д I один і дев'ять. Ну просто. Було б мито хоч би тисячу доларів. Взяв би, їздив би. Шкіра. Це, напевно, один і шість або один і чотири бензин. Трішки хуже виглядає. Ну, але виглядає. Зараз я вам покажу далі, що там є. Ось тут маємо склад гольфів, всяких мерів.
На газу ГРМ у машині, значить, тут вже немає що з ними робити, напевно. Це зігнив. Це тут номер телефону чи якийсь власник. Немає. Це, походу, не стоянка, це просто якийсь сервіс, напевно. Це, напевно, просто сервіс. І люди просто їх поставили, не стояли. Напевно, що це сервіс якийсь був. Єшка стоїть теж. Ось так. Цін немає. Зараз будемо шукати власника. Якщо тут щось є толкове, може щось би ми забрали. Якщо немає, значить... Да, це якийсь сервіс. Коротше, бачите, там все обірвано, чи розборка, чи що це.
Немає там два.
Їдемо на наступну, там далі є стояночка, ще одна, зараз подивимося. Тоді скажемо. Якщо щось буде цікаво, покажемо, побачите ви це. О, Німеччина. Кажуть, в Німеччині асфальт. Йдеш, мусиш ноги потім сніг, хоча б добре, що сніг є повитирати. Автомат. сто сімдесят три. От кажуть, що крутить пробіг. От гляньте. Вам не видно, напевно, буде того пробігу. сто сімдесят три тисячі пробігу.
Пробіг на дев'яносто дев'ятий рік.
дев'яносто дев'ятий рік. Ні, не хочу. Тут так тут той пробіг взагалі немає сенсу.
Тут немає. Тут ремень порваний видно.
Ось так. Все, їдемо далі. Гольф шість, дев'ятий рік, один і чотири Саха. Вказуємо відразу на стоянці від людей. двадцять п'ятий рік, сто шістдесят вісім. Змінне було масло. І це дилер. Турбіна, напевно, нова поставлена, бо ідеально чиста. Хоча він взагалі цей двигун виглядає досить непогано. Передні парктроники, умивач фар, автомобіль не фарбований. Автомобіль без під-, підфарбувань. Що ми маємо? чотириста підіймачі маємо. Він-код, будь ласка, звіряйте. Сидіння в нас не просівші, датчик світла, сто сімдесят дві тисячі пробігу.
сто сімдесят два. Кліма підігріви. Останній сервіс, що зафіксований в книжці, це двадцять третій рік. сто п'ятдесят сім тисяч. Далі у нас без сервісів. Тут ще, я думаю, що бумаги якісь є. Ну, масло замінено в двадцять п'ятому році я вам показував. Це все назад, щоб воно не втекло. Стеля потребує трішки втручання, але нічого, це зробить, це не, не критично. Карти цілі, сидіння теж ціле, не... головне, що не порване. Все основне почиститься. Компресор, пенка, домкрат, ключ, викрутка і крюк. Полка теж є. Автомобіль без ржавчини. Він не ржавий, я, я його не заважив такої ржавчини. Навіть ось ті самі стики порога з крилом. Самі бачите все. Ось також ця сторона. Воно все в непоганому стані, я б сказав би. Ось так. Кому буде цікаво, то можете телефонувати, писати, дзвонити. І в нас ще є ось такі на огляді теж. Теж партроніки, але це йде сто вісімнадцять кіловат, один і чотири T S I. Це не саховський двигун. Це якась друга модифікація даже. Тут десь мав бути той код, але не сто дев'яносто дві тисячі остання зміна масла була. Теж не фарбований. Це великий плюс. Алькантара, перевернута шкіра. Тут же мультикермо є. сто дев'яносто дві тисячі. Це батарея була сівша, воно пропаде. Ось ці помилки пропадуть, як поїдеш. Ну, лампочку треба змінити, там я. Далі. Мультимедіа, підігріви. Ось це все. Панорама зломана. Вона зробиться, якщо потрібно буде, але поки що вона зломана. Ось так. Гарні диски на, на дуже файній гумі. Протектор, я б сказав, ідеальний. Так само. Компресор, пенка, крюк, викрутка, гак і... Ага, і тут два. <laughs> На всяк випадок. І форкоп, який знімається. Це теж непогано. Полка теж присутня. Ржавчини немає. Це дуже файно, що її немає.
Ось такі автомобілі. Тут потрібно буде хімчистку робити. Чому? Тому що ось це все капає. А вони його не провітрюють, чи як сказати, чи не підсушують. Тут теж зима була. Ось такі. Ось такі два автомобілі. Теж дев'ятий рік, якщо ви побачите, зараз я сфокусую. Не сфокусується. Ось дев'яточка по стеклах дев'ятка. Ось такі два автомобілі. Зараз будемо розмовляти про ціну, що він нам зробить по ціні і далі. Далі буде. Ось такий ж є Ford Focus, десятий рік, один і шість бензин з таким пошкодженням. тисяча шістсот євро він за нього хоче. Кому може буде цікаво. тисяча шістсот євро це, я думаю, десь п'ять сто, п'ять двісті. Треба точно порахувати. І тоді вже ми скажемо більш точнішу вартість за нього. Трошки перебили мені відео. Фокус не трусівший. Кого когось зацікавить, йому можна предложити там тисячу двісті — тисячу сто. Можливо, він би вам віддав би чи нам. Виглядає непогано, але потребує трішки малярських втручань. Кадік. Це дизельний. П'ятидверний. На шкірі. Я думаю, що один дев'ять дизель. Що ми бачимо? Кнопки нема чарівної. Йдемо далі. Хтось мене питався за такі вон форди. Я не знаю. Я вже забуваю, що. Людей пише дуже багато. Ось такий форд ще є. Не питав, який він, я думаю, що це дизель. Теж. Тому кого цікавить. Можливо, хтось купляє автомобілі підбиті. Можемо теж вам запропонувати щось таке. Все. Наступне відео, наступний відрізок буде на другій стоянці. На цій, ну все, що треба, ми все оглянули. Там є Hyundai ай двадцять. Хтось там цікавився маленькими машинками, ну. Зараз я вам, може, коротенько пробіжусь, покажу, що він. О, Audi а три. Якщо на один і шість ем пі ай, то в мене що є клієнт. Але це шестиступенева коробка переключення передач, це один і чотири ті ес ай або два і нуль, да. два і нуль. Тому ось так. Так, я знімаю Hyundai ай двадцять для, здається, Анжела, якщо я не помиляюся. Це вона просила щось таке зняти. Я не знаю ціни. Рік тут буде якийсь десятий, одинадцятий, напевно. Я зараз питаюсь ціну, питаюся дані, і я озвучу, якщо не забудуся. Hyundai, а це ей ікс двадцять, ікс двадцять, щось таке. Цікава, цікава модель. Щось таке. Кому треба буси оранжеві, їх тут дуже багато. Кому треба, питайтеся. Прямо візьмемо оранжевого буса. Mercedes, Audi S-Line. Будь ласка, на шкірі, на автоматі. Що ще треба? Треба ціну ще і все. Ось так. І Логан. Каді. Угу, це розборка. Я так розумію. Трошки непотрібний EcoFuel, да, це два нуль. Газ той, що ніхто не любить, тому все. Так, Audi не фарбовано, ви вже це почули. Фарбовано. Ну, наше говориш, коли не добив до кінця. два нуль бензин. дві тисячі шостий рік. Одна дверка фарбована по ній. Вартує вона дві тисячі євро, кого цікавить. За Hyundai десятий рік. один і чотири бензин. Теж дві тисячі євро. Ну, на нього мито буде дорогеньке. На нього мито буде, я думаю, дві п'ятсот, дві шістсот. Тому, якщо цікаво, можна дивитися. Ось так. Тому. Ну, Audi, в принципі, з того, що на автомат S-Line, я думаю, що вона за дві тисячі цікава, навіть буде шостий рік, я думаю, що вона, вона мала би бути непоганою в продажі. Одне, що мито теж буде на нього на неї варто, от я думаю, тисячі три, можливо, навіть три двісті. Тому ось так. Мусимо зараз думати, що то з ними робити, з цими автомобілями. Що купувати, що не купувати. Все вдарене. Ось так. Ще раз повернусь до цей Audi. дві тисячі дев'ятий рік, ой, дев'ятий, п'ятий, два нуль. Дивіться, який пробіг зараз покажу. Чого вона може бути вам цікава і може бути не цікава. Ну, мотор класно робить, справді. Мотор без проблем, без всяких нюансів. триста вісімнадцять тисяч ноль дев'ятсот євро. І вона твоя, каже, забирай. Ну, на неї буде мито три тисячі. Добавте доставку, вона вийде вам Вийде. <laughs> Що з доставкою вона буде, я думаю, п'ять двісті, п'ять триста. Ну, комплектація гарна, вона гарніша, ніж один шість ем пі ай, я вам скажу чесно. Сидіння прості, це накладки якісь там. Ну, пробіг, пробіг. Чесно вам скажу, пробіг завеликий, як на мене. Комусь цікава ціна, будь ласка, я йому скажу п'ятсот євро, він її дасть за п'ятсот євро, якщо ви хочете. Бо пробіг великий, він її не продасть за такі гроші, я думаю. Ну, там п'ятсот може ні, може я там вже трохи загнав. Ну, я думаю, що яких євриків шістсот, я думаю, що він її віддасть. Ось так. Запустилась вона класно. Завжди в багажнику хто зна що. Компресор. Я здивований. Що за дилер цікавий, що він нічого не виймає. На таких дешевих машинах. Полка є, все є. Зазвичай це просто це полку знайти чи щось це є. Це еф ес і. Хто знає такі двигуни, будь ласка, ви їх, ви їх знаєте, хто не знає, знайомтеся. два нуль еф ес і. Самі кращі двигуни, які є на Audi. Це все жарти. <laughs> Йдемо, йдемо до наступної. Розумієте, жарти. Жарти — це частина нашого життя. Також два нуль еф ес і Turbo. Ви будете зараз здивовані, тут пробіг, тут пробіг, тут пробіг, тут пробіг прикольний. Так, скільки пробігу? сто вісімдесят вісім тисяч. Він не кручений, да? Якщо він не кручений, щось на холостому він робить. Трошки хоче, щоб йому допомогли. Так, якби я знав, що німецьку. Хто знає німецьку? Щось там пише, щось там, що там треба щось зробити і щоб вона їхала нормально. Чорна стеля, та ти що? Ну, треба з мотором трошки подивитися, що він, що його під... підкидує. Що його підкидує. Його знову продали, там сервісна є. Тільки не знаю, чи вона до кінця, не до кінця. Підігрів, гляньте, оце Audi, це проблема. Гляньте на ці кнопочки. Вони виглядають, як будто вчора виїхала з салону. Будь ласка. Будь ласка. Все працює. Кермо. Гляньте, кермо виглядає дійсно на свій, на свій пробіг. От сто вісімдесят вісім це нормально виглядає. Це трошки підтерте. В Audi це я не знаю, як воно збереглося. Оце воно таке має бути, все тільки ще сильніше, як оце воно.
Дивіться, от є ж мотористи, хто там є у нас? Двигуністи. Дивіться, півтори тисячі оборотів. Дві, все класно, на холостих, щось вона його у-у-у-у-у підкидує. Ну, F S I, страшно його брати, того F S I. Хоча машина дуже крута. Виглядає, виглядає дуже файно. S-Line. Ну, що тут говорити? Audi, Audi. <laughs> Якби тільки не той F S I, якби це був M P I. дві тисячі шостий рік воно. Шостий рік.
Дуже класно збережено. Холодний чорний.
От дивіться, що це може бути. Десь чи свіча, чи якийсь цей, чи що це. Сірі, сірі накладки. Сірі зеркала, сірі релінги. Тут гарніше він робить. Тут. Ось тут. Чим ззаді. Добре, на цьому, напевно, на цій Audi ми завершимо наш випуск. Я так багато наговорив на цьому випуску, випуску цьому. Кого, якщо щось цікавить когось, будь ласка. Пишіть, дзвоніть, нема проблем. Щось підскажемо, що зможемо, щось порадимо. Якщо потрібно буде, якщо ні, то просто поставте лайки, напишіть коментарі, все.